Я йду в ванну, думаю, так, ну він же ж голиться, скоріш за все, має бути якась бритва. Мене тоді не хвилювало, типу, гігієна, все інше, думаю, мені треба просто, ну, типу, срочно. Коротше, я дивлюся, в нього ця бритва стоїть прямо на самому видному місці, там, там замість, замість, господі, разом з зубними щітками. Я така думаю, о, чиназис. Думаю, берем, <laughs> берем, все робимо, типу. І він же ж там щось, типу, в кого в кімнаті чекає, чекає, і я думаю, треба замісти сліди і її, і її витерти полотенечком, хорошенько помить, типу, витерти полотенечком.
Чекай. Two hours later.
Я її протираю, і просто відламується оця, типу, зверху штука, бо вона була якась, ну, типу, не зал... я не знаю, не, не оці одноразові, а якась вона була многоразова, <laughs> ця бритва.
Ага. А, і ти прям поламала.
Відла... Да. І вона просто, я стою з цими половинками бритви, і я не знаю, що мені робити. Ну, я ж не скажу, типу, я тут брилась, поламала тобі бритву, і <laughs> я ж хотіла скрити це преступлення.
Вона така і була. <laughs>
Я питаюсь її якось склеїти. Ну ні, коротше, і в результаті я бачу, я з сумкою зайшла чогось в ванну. Просто я її до себе поклала, типу.
А у нього камера. <laughs>
А він мені кричить, в тебе все нормально? А я ж, знаєте, топаю отак по ванні, <laughs> типу, бігаю, що робить, що робить. Коротше, я виходжу, і він на наступний ранок мені пише, він в командировку їхав тоді на наступний день. Він мені пише, я бачу все в інстаграмі повідомлення, типу, початок, а, а ти випадково не... Я думаю, думаю, невже мене спалили? І я відкриваю це повідомлення, типу, не забирала шнур від моєї зарядки. Я думаю, ні, тільки бритву, типу, спиздила і все.
А.
<laughs> А шнур не забирала.